І скажіть ще, от пояснити, щоб зрозуміти тим, хто не розбирається, можливо, в якихось економічних питаннях. Якщо ви кажете, що є ці постанови уряду, Національного банку, так, то це треба просто, де знаходяться зараз ці гроші, які а, можна врятувати, ці кошти?
Ну, по-перше, це борг держави Україна з відшкодування П Д В. По-друге, це кошти, які має компанія на своїх рахунках. По-третє, це кошти, які мають надійти за раніше відвантажені товари, які мають надійти від покупців з-за кордону сюди в банки України. Мова йде про такі кошти, про такі активи. Тобто не мова не йде про активи, які знаходяться на підконтрольних територіях цим терористичним організаціям. Мова йде саме про ті кошти, до яких є доступ, і які контролюються, зокрема, українською банківською системою.
Вони контролюються. Тобто вони...
Українською банківською системою, звичайно.
Ем, отож, якщо... Ем, я думаю, що ми там зрозуміли, загально окреслили проблему, так? Я думаю, що якщо ви хочете там підсумувати, якщо б у вас була можливість зараз зустрітися, я не знаю, з кимось, з керівником Нацбанку, і ви б пояснили, чому це важливо в тих умовах, в яких є країна.
Тому що право інвестора на репатріацію своїх інвестицій і доходів – це право передбачено не тільки українським законом, але й міжнародними угодами, які уклала Україна. Якщо ми хочемо зберегти довіру до України як до держави, то ми повинні пам'ятати це і розумно намагатися не порушити права інвесторів і не накласти на інвестора більші обмеження, ніж це доцільно навіть в цій важкій ситуації. І дозволити йому забрати свої кошти, оскільки ніхто не стане інвестувати в країну, яка забороняє отримати назад свої інвестиції.